Вітаю! Мене звати Оганян Христина Альбертівна. Я являюсь фахівцем із слухопротезування в мережі центрів слуху «БЕТТЕРТОН». І сьогодні ми з вами поговоримо про реабілітацію після слухопротезування. Навіщо вона потрібна і як це відбувається? Навіщо потрібна реабілітація після слухопротезування? Уявіть собі, що купили піаніно. Ви довго піднімали його на 9-й поверх із надією, що зіграєте бездоганну мелодію. Щоправда, навичок у вас немає. Сусід, що стукає у двері, красномовно це підтверджує. І ось ви тренуєтесь місяць, інший. Спочатку музика слабка та невиразна, трохи згодом впевнена. Через 2 роки граєте не гірше за Шопена. Зі слухопротезуванням так само. Сучасний слуховий апарат – найкращий лікар, старт до шляху до нормального життя. Чи буде він успішним, покаже реабілітація. Її мета – забезпечити комфортне життя у суспільстві. Розкажемо, у чому суть медичної та соціальної реабілітації. Дамо поради, як звикнути до слухового апарату. У чому ж суть медичної реабілітації? Дорога відновлення слуху починається з діагностики. Якщо ви помітили, що слух знижується, зверніться до лікаря, до лор-лікаря або до сурдолога. Він уточнить симптоми, поставить питання про особисте життя та інтереси. Відповіді допоможуть фахівцю встановити правильний діагноз, щоб призначити медикаментозне лікування або протезування. Медикаментозне лікування дає результат лише за гострої нейросенсорної приглуховатості. Зниження слуху розвивається дуже швидко, зустрічається у будь-якому віці. Причина – порушення кровообігу у якомусь відділі слухового аналізатора. Це може бути периферія, внутрішнє вухо та слуховий нерв, або центр, ствол, кора головного мозку. Якщо заходів вжито швидко, можливо, консервативне лікування допоможе. Повного відновлення слуху може і не відбутися. Гостра нейросенсорна приглуховатість може розвинутися як ускладнення після гострого середнього отиту або загострення хронічного гнійного отиту. Часто розвивається на фоні цукрового діабету. При сенсоневральній приглуховатості, коли уражений звукосприймаючий апарат равлика внутрішнього вуха, провідні шляхи або ділянки кори головного мозку, єдиним варіантом корекції слуху стає слуховий апарат. Найпоширеніша причина – загибель зовнішніх волоскових клітин равлика. Жодними ліками чи процедурами відновити загиблі клітини не можна.
Слухопротезування, незалежно від ступеня зниження слуху, рекомендовано в тому випадку, якщо здатність розуміти мову у пацієнта сильно порушена. Лікар підбирає слуховий апарат після розшифрування аудіометрії. Він встановлює прилад на вухо, що чує, або на обидва, якщо приглуховатість двостороння. Перше налаштування слухового апарату – це лише старт реабілітації до гарного слуху. Справа в тому, що на цьому етапі у вас ще немає досвіду слухання, поняття про добре та погано розмиті. Домогтися гарного результату налаштування можна після тест-драйву апарата у звичних умовах та повторного візита до лікаря. Як правило, реабілітація дорослих постлінгвальних пацієнтів, які вміли говорити до того, як втратили слух, триває до півроку. За цей час вони навчаються розуміти нове звучання слів та коригують мову. Найчастіше мова не розпадається, а трохи сповільнюється. Це схоже на вивчення іноземної мови поза межами країни, де нею розмовляють. Все начебто правильно, але є акцент. Щоб говорити так само, як носії мови, потрібно занурення у середу. Так і при реабілітації. Після тренувань мова повертається до норми, з'являється властива конкретному пацієнтові інтонація, тембр, складніше відновлюється психіка. Людина, що сформувалася, потрапила з галасливого середовища в тихе, переходить в режим оглушеності. Це діє гнітюче, тому вона стає дратівливою та тривожною. Чим старший пацієнт, тим гостріше він переживає те, що трапилося. З'являється недовіра до людей, образа до рідних. Згодом особистість деформується. До програми реабілітації для дорослих входять наступні аспекти: педагогічний, сурдопедагог вчить розуміти чужу мову, сурдотехнічний, лікар доналаштовує та обслуговує слухові апарати, та медичний, фахівці лікують патології, що супроводжують діагноз, психолог надає психологічну допомогу. Комплекс заходів допомагає пацієнтові впоратися з ситуацією після усвідомлення діагнозу. Повна адаптація дорослих відбувається у момент, коли вдається відновити усну комунікацію. Ми прагнемо створити спокійну обстановку під час діагностики. Спокійний пацієнт – запорука успішного лікування. Порада лікаря – як звикнути до слухового апарату. Один із складних моментів у реабілітації – звикання до слухового апарату. Дамо кілька порад, які зведуть незручності до мінімума. Під час первинного налаштування слухового апарату розповідайте лікареві про свої відчуття. Так вона буде точнішою. У перші дні носити апарат у тихих місцях, він підвищує гучність звуків, це може викликати неприємні відчуття.
Спочатку надягайте прилад на 1 годину, після щодня збільшуйте час. Діти є винятком. Якщо лікар не дав інших вказівок, дитині слід носити слуховий апарат цілий день. Не соромтеся повідомити лікареві, якщо вам заважає власний голос. Він врахує це і доналаштує, перепрограмує прилад. Виконуйте різні вправи в тиші. Кидайте на підлогу подушку, монетку, кидайте металеву чашку, зберіть повну колекцію звуків та вивчіть їх заново. Займайтеся з рідними, нехай одна людина, пізніше дві, повільно та виразно розповідає вам історії. Звертайте увагу на губи. Читання спростить розуміння. Через кілька тижнів виходьте на вулицю в апараті. Так ви звикнете до шуму і навіть почнете отримувати від нього задоволення. Реабілітація – важлива частина процесу відновлення. Не шкодуйте часу та фінансів на гарних педагогів для дітей. Це обов'язково окупиться. Не хворійте і не займайтесь самолікуванням, а якщо виникають питання зі здоров'ям, приходьте до нас, до Центру слуху «Беттертон».